З одного боку, зрозумілі їх оці масові нальоти. Масовий нальот, його мета е, перевантажити протиповітряну оборону. От. І тоді добратись до тих цілей, до яких в інших умовах вони б не добралися. А оці е, цільові удари, це навпаки, о, тут ідея обійти протиповітряну оборону. Це якраз спрямоване проти тих цілей, де е, концентрації П П О немає. Нема сенсу бити по центру Києва серед білого дня, тому що там десятком шахедів. Тому що десяток шахедів зіб'ють точно, бо там є ешелонована. А є якісь е, місця, об'єкти, заводи, е, навіть цивільна інфраструктура, е, які прикриті протиповітряною обороною слабо. І тоді, якщо масовий нальот здійснюється, то працюють по всім повітряним цілям, і до тих об'єктів десь в глибині нашої території вони добратися просто не встигають, тому що їх збивають на всіх ешелонах, на всіх етапах. А коли йде мала група в неочікуваний період, о, там тим більше дві тактики різні використовують. Одні високі, інші навпаки йдуть нижче радіолокаційного поля, намагаюсь прошмигнути непоміченим. То проти таких об'єктів це дійсно спрацьовує.